Якою ґрунтовкою під полімерку ґрунтуєте? Дивися, зберіться, коротше, тако всі вкупу, поставте лайки, підпишіться, я не знаю, там якісь, блін, що ви там робите, то, коротше, зробіть, щоб ви просто ці відео не пропускали, бо я не встигаю відповідати просто-напросто на всі ці ваші коментарі. Дивися, між слоями шпаклівки я не ґрунтую, тобто я зайшов на об'єкт, є поштукатурені стіни, далі я відґрунтувався, от взяв просто глибоко проникну ґрунтовку, я відґрунтувався, так? Далі я пішов просто оцей от гіпсовий старт, там, оцей, що в мене там було, цей турецький, так? Я відшпаклювався цим гіпсовим стартом, так? Далі я наношу зразу полімерну, для того, щоб кожен шар шпаклівки між собою вступав в хімічну реакцію, щоб не відбувалося відслоєння, щоб потім, оце ота, як люди пишуть, хто там далі писав, дивіться відео просто-напросто, що обої відходять разом з полімерною шпаклівкою. Вони не відійдуть з полімерною шпаклівкою, якщо ви не ґрунтували просто-напросто між собою слоя, не відсікали оцю от хімічну реакцію, розумієте? Бо є люди, які відшліфують, от, допустим, зайшли, відшпаклювалися стартом, потім беруть, значить, шліфують його, ґрунтують, далі шпаклюють фінішом, далі знову його там шліфують, все, шліфують, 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 ґрунтують, шліфують, ґрунтують. Для чого це робити? Ну для чого це робити? Якщо кожен матеріал між собою повинен вступити в хімічну реакцію. Розумієте? Деколи буває, от зверніть увагу, деколи буває оця полімерної шпаклівки, впаде сапля на стяжку запилючену, ти її просто береш потім цього шпателя і відбиваєш разом з оцим от зашліфованим молочком. Розумієш? Стяжка ж не ґрунтована, а ти її відбити не можеш. Розумієш? Тобто я не ґрунтую між слоями, ще раз повторюся, не ґрунтую. Вже потім в кінці, коли я вже повністю відшпаклювався, я відшліфовуюся, обезпилюю поверхню, розумієш? Ґрунтую, фарбую. Дякую.